Друзі, вітаю! 12 червня сьогодні з вами Валерій Клочок. За 3 дні у Швейцарії відбудеться саміт миру. Є вже інформація про те, що він буде не 2 дні, як планувалося, а лише один день. Але вона поки що нічим не підтверджена офіційно. Це 15 і 16 червня, але гойдалки напередодні цього, направду, дуже серйозного для України і важливого зібрання дуже потужні. Ну, принаймні, вже навіть заявляють про те, що країни відмовляються від участі у ньому, але неофіційно. Давайте я вам зараз розповім, що відомо на дану хвилину про цей захід. Тому, будь ласка, прошу вас, підписуйтеся, ну і обов'язково поширюйте цю інформацію друзям, тому що дуже багато зараз є фейкової інформації стосовно цього заходу. І є намагання дійсно понизити його статус. І цим зараз активно займається Китай із Росією. Росія так нібито мовчить, але Китай активно цьому допомагає. Підписуйтесь, коментуйте, ну і ще раз поширюйте друзям. Дякую вам за це, шалено за те, що ви підтримуєте мою роботу. Для мене, як я вам казав, це найбільший стимул працювати для вас, мої дорогі підписники. Буквально вчора відбувся захід, дуже цікавий, на Росії, який непомітний, в принципі, в інформаційному полі в Україні мало про нього говорили. На жаль, вважаю, що на жаль, бо треба писати навіть про те, що відбувається у нашого ворога, ми повинні знати все. Там відбувся саміт очільників закордонних відомств країн БРІКС. І цей захід, ну, як на мене, очолювало дві країни – Росія і Китай. БРІКС – це країни такого собі економічного союзу, до якого входить Бразилія, Росія, Індія, Китай і Південна Африка. Окрім того, там були також представники закордонних відомств, точніше очільники з Єгипту, Ефіопії, Ірану та Об'єднаних Арабських Еміратів. Ну, мені особисто найбільш важливішим є тут саме Об'єднані Арабські Емірати, тому що ми поки що не знаємо, чи вони будуть на саміті миру у Швейцарії. Конкретної інформації поки що немає, враховуючи те, що нещодавно на Близькому Сході з візитом був Зеленський, він там був у Катарі, я думаю, що зустрічався з кимось із Саудівської Аравії, із Об'єднаних Арабських Еміратів в тому числі, то я не виключаю, що вони там будуть. Ну, принаймні, почекаємо трішки. Так от, Китай запропонував на цьому зібранні у Нижньому Новгороді в Росії провести справжню мирну конференцію за участю України і Росії. Справжню. Тобто вони натякають, що конференція саміт миру, який буде проходити в Швейцарії, це якась фейкова історія. Вони про це не говорять, але от така, знаєте, порівняльна історія, ну, мені особисто не дуже подобається. Відповідне звернення від очільника закордонного відомства навіть було опубліковано на державному веб-ресурсі Китаю Ван Ї сказав, що криза в Україні, вони постійно називають не війну війною, а кризою, як і раніше, затяжна, і Китай підтримує своєчасне скликання справжньої мирної конференції, визнаної як Росією, так і Україною, з рівною участю всіх сторін і справедливим обговоренням усіх мирних варіантів. Справедливість може бути одна – виведення російських військ з території України. Це я додаю від себе. Ну, у мене вона така, але у Китаю вона інша, вони про це вперто мовчать. І на сьогоднішній день Китай не погодився на участь у саміті миру, але я очікую, що там може бути представник, тому що прогнози були, що саміт БРІКС, який я щойно вам сказав, буде проведений в ті дні, коли буде проводитися саміт миру. Ну а тепер риторичне запитання. Китай буде просто спостерігати за тим, що відбувається у Швейцарії, і туди точно не приїде Єгипет, Ефіопія, Індія, взагалі нікого не буде. Ну, я, чесно кажучи, поки що в цьому не переконаний на 100%, хоча коментарі від багатьох високопосадовців, в тому числі і в Україні, лунає, що дійсно окремих країн може не бути. І сьогодні з'явилася інформація про те, що багато країн нібито відмовляються від участі у швейцарському саміті миру. Хоча Ван Ї запевняв ще 4 червня на одній з прес-конференцій, що понад 20 країн вже підтримують китайську мирну декларацію, китайський мирний план, і треба за основу брати саме цей документ, який вони презентували ще в 2023 році. І я вважаю, що Китай зараз просто вперто просуває свій порядок денний. Але хочу вам відзначити, що історія, до прикладу, зі Стамбульською мирною угодою, яку ми нібито парафували, ну, це зробив Арахамія, так казав Путін ще у 22-му році в квітні в Стамбулі, ну вона взагалі зникла з інформаційного поля. Навіть Росія про це не говорить. Росія сказала, китайський мирний план. Китай уже за Росію вирішує, як має припинитися ця війна. Але, звісно, не без врахування інтересів і самої Росії. І, звісно, можна було б махнути рукою на цю всю історію з Бріксом, якби не одне але. Мені впало в око повідомлення, яке було опубліковане кілька днів тому із коментарем президента Франції Еммануеля Макрона, який він зробив під час спільної прес-конференції з нашим президентом України Володимиром Зеленським минулої п'ятниці. Зокрема, Еммануель Макрон сказав, що він розраховує на досягнення домовленостей з державами-учасницями БРІКСу, зокрема з Китаєм, Індією та Бразилією, про позиції щодо досягнення дострокового миру в Україні. Я вам і раніше говорив, що з Макроном треба бути дуже обережним.
Попри те, що він зараз виступає на підтримку України, багато говорить правильних речей, нам приємних для вуха, і робить багато правильних речей, він є, як на мене, головним лобістом сьогодні китайських інтересів у Європі. І це не сталося сьогодні. Таку політику він сповідує давно. І, звісно, нам доведеться балансувати між китайським інтересом і європейським з вигодою для себе. Поки що я якихось практичних дієвих кроків з боку нашої дипломатії в цьому напрямку не бачу, бо дійсно діалог непростий, бо Китай висуває умови, які для нас в великій мірі неприйнятні. Але позиція Макрона доволі дивна. Він сказав, що я сподіваюся, що ми зможемо домовитися на рівні БРІКС з Бразилією, Китаєм і Індією про те, які можуть бути підвалині цього довгострокового миру. Зокрема, щодо довгострокової продовольчої безпеки, ядерної, щоб ми змогли визначити цей процес у часі і чітко окреслити подальші етапи. В принципі, нового не особливо чого він сказав, тому що три питання, які будуть обговорюватися на саміті миру, запропоновані Україною, якраз і включають і продовольчу безпеку у Чорноморському регіоні, також обмін полоненими всіх на всіх, депортацію наших діток з Росії, і ядерну та енергетичну безпеку. Власне, про це практично говорить і Макрон. Але пас в сторону Бріксу, він абсолютно очевидний. І сьогодні видання Радіо Свобода сказало, що низка країн почали відмовлятися від участі у саміті миру. І якщо ще 10 червня президентка Швейцарії Віола Амгерд сказала, що близько 90 країн організацій зареєструвалися для участі у саміті миру, то Радіо Свобода стверджує, що кількість таких сьогодні зменшилася з 93 до 78. Але на умовах анонімності якось цей матеріал публікується, тому я ставив би його поки що під сумнів, але про це вже написали всі ЗМІ, я вам про це не можу не розповісти. Співбесідники не називають свої джерела, але говорять про те, що основна ціль, яку зараз переслідують учасники цього саміту, це аби зібрати таке, як умовно, сімейне фото, на якому має бути 80 осіб. Це і представники країн, і організацій. Ну, якщо кажуть, буде 78, то це буде, мовляв, окей, нормально. Але буквально кілька годин стало відомо про те, що президент Аргентини також буде на цьому саміті миру, хоча раніше він відмовлявся, тому я не поспішав би саме із складом учасників цього зібрання, тому що він ще буде змінюватися. Маємо ще кілька днів до 15 червня. Сьогодні лише 12. Попереду 3 дні, які багато чого можуть змінити, тим паче паралельні заходи, які мали відбуватися саме в цей день, вони завершені. Я вам не випадково зараз так акцентую увагу на саміті БРІКС, який проходив в Росії в Нижньому Новгороді на рівні очільників МЗС 9 країн. Тому Ван Ї має що просто спостерігати за цим заходом? Не думаю. Ну, принаймні, залишилося чекати не так довго, але ще одна цікава інформація, на яку я не зможу не звернути вашу увагу, це поява Проекту спільної заяви за підсумками цього саміту, яку опублікувало швейцарське видання телеканал NHK, і вони там пишуть саме про ці три пункти, про які я вам сказав, нібито нічого й нового, але є там цікавий абзац. Я хочу вам його зацитувати, щоб ви розуміли, в чому ж, власне, суть цієї заяви. І це не буде якийсь документ обов'язковий до виконання. Найпечальніше в тому, що дійсно у підсумковій цій заяві не йтиметься про виведення російських військ з України та відновлення територіальної цілісності України. Але є цікавий абзац. Зацитую вам його. Ми вважаємо, що досягнення миру вимагає участі діалогу між усіма сторонами. Ну, це так, як було сказано у заяві Китаю. Тому ми вирішили вжити конкретних кроків у майбутньому у вищезазначених сферах з подальшим залученням представників усіх сторін. Тому я і кажу, що абсолютно логічно, що там має бути Китай, який має підписатися під цією заявою. Статут Організації Об'єднаних Націй, зокрема принципи поваги до територіальної цілісності і суверенітету всіх держав, може і буде служити основою в досягненні всебічного, справедливого і міцного миру в Україні. Це лише проект. Звісно, він може змінюватися. Там замінили навіть вислів «російська війна російською агресією», тобто будуть певні деталі, які нам неприйнятні і неприємні. Але кажуть, що така позиція, вона обумовлена тим, що виведення російських військ та інші речі, до яких закликала Україна, були виключені з проекту, оскільки він враховував деякі країни, що розвиваються в Азії та на Близькому Сході, які підтримують зв'язки з Росією, тому вони логічно повинні бути на цьому саміті миру. І відповідні заяви ми побачимо, що стосується і Об'єднаних Арабських Еміратів, і Саудівської Аравії, тому що, як на мене, саудити повинні точно бути, хоча від них поки що офіційної інформації немає. Ну, принаймні, за цим будемо слідкувати. Я обов'язково вас буду тримати в курсі останніх подій, щоб не пропустити нічого. Вам рекомендую натиснути на дзвіночок. Відповідно, підписка, коментарі, це все вітається. Я вам за це, як завжди, шалено дякую. Коли дзвіночок ви натиснете, ви не пропустите відео, які виходять на цьому каналі, і все будете знати своєчасно, достовірно, не заангажовано. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!